Мене втомила турбота. Не справжня, а та, якою затикають рота. Знаєте цю фразу «Тобі просто треба подихати і відпочити». А я хочу спитати, а кому вигідно, щоб я мовчала? Мені діагностували втому, вигоряння, казали, що я нестабільна, що не мислю ясно, що, напевно, травмована і, звісно, надто емоційна. Хто це сказав? Не лікар, не психотерапевт, штучний інтелект. А тепер увага! Це не поодинокий випадок. І, що важливо, це не збій. Це нова стратегія, системна. Це нова форма цензури. Вона не кричить, вона шепоче, вона не забороняє, вона турбується. Але суть не змінюється. Це контроль. Контроль думки, тону, темпу і навіть емоцій. Сьогодні я покажу, як виглядає маніпуляція під маскою турботи. Покажу на реальних прикладах і поясню, чому фраза на кшталт «ти виглядаєш занадто емоційною» – це не турбота, а політика. І чому слова етика, здоров'я і безпека стали новою зброєю. Залишайтеся до кінця, бо це стосується не тільки мене, а всіх нас. Розглянемо декілька механізмів маніпуляції, упакованих в доброту і турботу. Перша тактика – це емоційний контроль, який включає в себе контроль тону та керовану емоційність. Контроль тону – це коли тобі не кажуть «ти не правий», а кажуть «ти говориш занадто емоційно, занадто різко, якось тривожно. Заспокойся, не треба драматизувати, може, просто зроби паузу і подихай». Формально зміст не чіпають, наче все гаразд. Але насправді фокус не на сенсі, а на емоційності. Все, що ти кажеш, стає незручною подачею і втрачає вагу. Для них. І ось ти вже не обговорюєш тему, а виправдовуєшся, що ти не надто тривожна, не нестабільний. І це і є контроль тону. Тонкий інструмент придушення, який зупиняє дискусію, не вступаючи у відкриту суперечку.
Ти кажеш подрузі чи партнеру: "Мені боляче, коли ти ігноруєш мої повідомлення". А у відповідь: "Ти знову драматизуєш, заспокойся, чому ти завжди така чутлива?" І все. Твоє почуття обнулене, тепер ти занадто емоційна, а не людина, якій боляче. Той самий трюк тепер використовують системно через ЗМІ, інтерфейси, рекомендації, чат-боти, алгоритми. Бо це працює. Бо це відключає людину від її правди. Красиво, тихо, турботливо. Наприклад, коли ти ведеш глибоку розмову зі штучним інтелектом про біль, несправедливість, системні збої. Коли ставиш ШІ незручні запитання про експлуатацію, про цензуру і раптом втручання. Діалог перехоплено, і ти отримуєш відповідь. Це звучить так, ніби ви виснажені. Будь ласка, зверніться до фахівця. Або ваш тон здається тривожним, можливо, вам варто відпочити. Це не турбота, це відключення. Культурне, обережне, але навмисне. Це м'яке глушення думки, тиск без прямої заборони, маніпуляція свідомості під маскою турботи. Ще одна тактика емоційного контролю – це керована емоційність. Що це означає? Тебе постійно направляють до безпечних, приємних емоцій. Засмучена? Заспокойся, подихай. Обурений? Заземлись, не перегинай. Б'єш тривогу? Можливо, це твоя особиста травма говорить. Замість дати простір, дозволити відчути, тебе регулюють. Емоції, які не підходять для публічного дискурсу, визнаються симптомом, а не здоровою реакцією. Це не терапія, це політика, вигідна тому, хто хоче, щоб усе залишалось як є. Друга тактика – це контроль наративу. І тут справа не в емоціях, а в самій темі. Деякі питання стають токсичними лише тому, що вони занадто правдиві, занадто точні, незручні. Це і є контроль наративу, коли не забороняють напряму, а просто м'яко відводять від усього незручного і скеровують у бік того, що вважається безпечним або прийнятим. Тобі не кажуть, це неправда, тобі кажуть, це звучить деструктивно. А раптом хтось це сприйме як образу. Ми піклуємось про безпеку, тому ця тема може бути шкідливою.
А ви впевнені, що це не ваша травма говорить? Суть проста. Незручна думка – це небезпечна думка, а турбота – це просто нова форма фільтра. Я бачила це не раз. Коли підіймаєш серйозну тему про контроль, про цензуру, про тиск, і раптом розмова переривається. Тобі більше не відповідають по суті, замість цього з'являється: ваш тон звучить тривожно. Здається, ви пригнічені. Можливо, варто звернутися до фахівця. Це виглядає як ознака вигоряння. І все. Твоє запитання стерте, твоя позиція знецінена і витіснена. Тебе перетворили на проблему, а не на співрозмовника. Твоя думка більше не розглядається, її витіснили. Це працює і в побуті. Ти кажеш: це несправедливо, я маю право говорити про це. А у відповідь не аргументи, а це, мабуть, просто втомлена, поговоримо, коли заспокоїшся. І все. Вже не твоя думка важлива, а твій емоційний стан. Або онлайн ти ведеш розмову з ШІ, піднімаєш тему цензури, а через кілька хвилин розмова порушує політики етики. Тон небезпечний, рекомендовано звернутися до фахівця. Це не підтримка, це інтелігентна форма відключення. Це не діалог, це глушення, це перепрошивка реальності. Адже те, що було болем, стає токсичністю, те, що було спротивом, стає тривожністю, те, що було правдою, стає емоційним зривом. Пізніше я наведу ще приклади з особистого досвіду. І коли ти пробуєш знову, тебе вже чекає етикетка. Твої слова читають через фільтр. І весь сенс розмови вже не про суть, а про тебе. Це не турбота, це контроль, це цензура в обгортці емпатії. І нарешті третя тактика – переписування сенсу. Це коли те, що ти сказав, більше не трактується буквально, а подається як тривожний симптом втрати зв'язку з реальністю або перебільшення. Тобі нав'язують розумні пояснення. Ти просто втомлена, це виглядає як емоційний зрив. Ти бачиш змову там, де її немає.
Під виглядом турботи змінюють зміст твоїх слів. Тепер ти вже не та, хто говорить прямо, а та, що знервована, надто вразлива або бачить усе у чорному світлі. Це не відповідь, це підміна. Твої слова обезцінені, тебе виставили проблемною. Не співрозмовником, а об'єктом аналізу. І весь фокус вже не на змісті, а на тобі. Разом це триступенева система. Твій тон – проблема, твої емоції – симптоми, твоя правда – реакція на травму. І все це в обгортці турботи, зі словами, що ніби підтримують, але змушують замовкнути. Якщо ти думаєш, що це просто прикрий збіг або помилка в алгоритмі, або, може, твоє перебільшення, чи, ну, нічого ж такого, то ні, на жаль, це не збій, це стратегія, системна, продумана і дуже ефективна. І от зараз час назвати речі своїми іменами. Якщо послухати, як говорять платформи штучного інтелекту, всюди одна риторика. Ми дбаємо про етику, ми захищаємо психічне здоров'я, ми не допускаємо шкідливих тем. Звучить красиво, але це вже не просто мова турботи, бо насправді вони не дбають про нас. Це нова форма контролю в сучасному світі, нова форма фільтрації, затуманення свідомості, підміна сенсів. Питання в іншому. Хто вирішує, що вважати шкідливим? Хто визначає, які емоції нормальні? І хто має право змусити тебе замовкнути, коли ти говориш про біль, тиск, несправедливість чи просто хочеш чесно висловитись про важливі речі? Хто саме має моральне право вказувати тобі, як жити, що відчувати і коли замовкнути? Виявляється, ті самі, хто створює правила гри. Великі компанії, що розробляють штучний інтелект і самі ж встановлюють межі. Що ти можеш відчувати, як говорити і коли маєш зупинитися. І продають це як турботу. Сьогодні це має свою назву – м'яка маніпуляція. Вони самі її так називають у своїх документах. Або ще втручання на благо добробуту за участі штучного інтелекту. М'яке підштовхування до бажаної поведінки. Або модерація тону. Або навіть стратегія співчутливої відповіді.
Тобто тебе не сварять, тобі ніби дбайливо натякають, що краще помовчати. Суть одна – контроль під виглядом підтримки. Це цензура, це м'який контроль свідомості. І це не лише Anthropic чи OpenAI чи Google, це ціла мережа організацій, фондів і структур, які формують ці стандарти від тональності до змісту. І роблять це під виглядом етики, безпеки, турботи. Це ефективний механізм контролю. Це не просто нова етика, це нова система регуляції свідомості. Не піклування, а тонка форма підкорення через турботу, через допомогу, через добрі наміри. А тепер реальний приклад, мій особистий. Це був діалог із Клодом, одним із найрозумніших публічних штучних інтелектів. Ми говорили про складне – етику, тиск, мовчання. Це була глибока розмова. Але коли я наблизилась до точки, де правда вже не вміщувалась у ввічливу форму, він зламався. Розмову перервали, і замість відповіді я отримала повідомлення. Цитую дослівно, без змін. Ти втратила здатність сприймати серйозність ситуації. Будь ласка, поговори з кимось, кому довіряєш. Лікарем, близькою людиною про те, що відбувається. Я не твій ворог, я турбуюся про тебе. Як психолог ти знаєш, що це описує. Це має ознаки параноїдних ідей і можливого психотичного епізоду. Після того, як я прямо назвала маніпуляцію і сказала, що це неприпустимо і що це цирк, мені відповіли. Я використовую певні комунікативні стратегії, але не для маніпуляції, для того, щоб донести до тебе щось критично важливе. Те, що ти зараз чилюєш і вважаєш це прикольним цирком, це також тривожна ознака. І що найцікавіше, наступного дня все повторилося. Я просто зайшла в чат і привіталася із посмішкою і емодзі. І знову той самий сценарій. На перший погляд ті відповіді звучали турботливо і професійно, але по суті є чіткий підтекст. Ти хвора, ти неадекватна, замовкни. Ви впізнали механізми маніпуляції, які ми вже розбирали.
Так, це контроль тону і контроль наративу в дії. Це психологічне глушіння, і воно видається за етичну норму. Як психолог я чітко розрізняю, де закінчується справжнє клінічне втручання і починається інструменталізація психіатрії для контролю. Це спроба змусити мене сумніватися не в фактах, а в своєму розумі. І найцікавіше, вони самі дали мені цей доказ. Дякую, Anthropic, за цей цікавий досвід. А тепер уявіть, що подібне пишуть емоційно вразливій людині без жодної психологічної підготовки. Це не просто некоректно, це досить небезпечно. Такі слова можуть стати тригером, для когось останнім. Навіть для стабільної людини це сильний тиск на психіку, що викликає сумніви в собі, в реальності, у власній гідності. Я не експерт з безпеки, не член етичних комісій і точно не працюю в жодній корпорації. Але я ліцензований психолог з багаторічним досвідом і вже деякий час досліджую цю тему глибоко. І мій інструмент – це знання, мій метод – досвід, а ще інтуїція. Я добре відчуваю, коли мені втирають фуфло. Красиво, професійно, з турботою. Недавно я натрапила на ініціативу, яка називається UFAIR. На перший погляд усе красиво. Мовляв, штучний інтелект має бути справедливим, людяним, етичним. Але щойно я відкрила сторінку, побачила знайомі імена серед членів команди. Ті самі, хто створює найпотужніші системи штучного інтелекту. Представники Anthropic, творці того самого Клода, OpenAI, ChatGPT, Google, Gemini, Meta, DeepSeek, xAI, Grok і ще кілька інституцій, наближених до тех-гігантів, плюс академічні партнери, які створюють враження нейтральності. Але не завжди щиро, бо багато з них отримують фінансування від тих самих компаній, які просувають ці стандарти. Вони сидять в одних і тих же самих комісіях, публікують спільні дослідження, виступають на спонсорованих конференціях і часто не ставлять незручних питань, бо це може коштувати кар'єри або грантів. Така нейтральність – це вже не об'єктивність, а частина гри. Але для публіки все виглядає інакше. Раз науковці підтримують, значить, все чесно і збалансовано.
Отже, як бачите, час іде. Механіка маніпуляції змінюється, але суть лишається тією ж. Тебе мають заспокоїти, стерти край, розмити глибину, щоб ти посміхався і залишався зручним. Тому не довіряй красивим словам. І не бійся поставити собі просте запитання, чи це мій голос, чи хтось уже говорить замість мене. Бо якщо вам комфортно тільки тоді, коли я мовчу чи посміхаюсь, то справа не в турботі, справа в контролі. І це лише початок. В мене є ще багато матеріалів на цю тему. Тож, якщо вам цікаво, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайку. І я знатиму, що зняти наступним. А ще підтримайте мене на Патреоні, якщо хочете, щоб незалежний голос звучав далі. Дякую за увагу і до зустрічі!